Доброго часу доби. Я зараз записую це відео, але я його надсилаю не всім, а тільки тій людині, в якій я бачу потенціал, в якій я пам'ятаю про її перемоги, і я знаю, що вона може. Тому, якщо ви слухаєте або ти слухаєш це відео, воно тобі не випадково. Прислала я, я ще раз повторюся, я пам'ятаю про ваші перемоги і я знаю, що ви можете. І сьогодні мені хочеться таку підняти тему, що ми не можемо говорити постійно про війну. Та? Нам всім потрібні можливості, можливості заробітку, можливості грошей, щоб ми могли допомагати, перш за все, собі, щоб не прийшлось нам допомагати, і далі допомагати іншим, платити податки і так далі. І можна говорити багато що, да, що там, ой, зараз не до цього, людям не потрібна косметика і так далі, але факти, вони не брешуть. Да? Є цифри, про які я як лідер спостерігаю, і я дивлюся, який е, ріст пішов долі ринку велнеса, ріст долі ринку новейджа, і більше ста людей вже збільшили свої доходи навіть під час війни. Я бачу результати людей, які навіть в окупації і знайшли можливість працювати в інтернеті, які бояться вийти на вулицю, але в них є інтернет, є вихід, і вони роблять доставочку в ті міста, села, де не в окупації. Уявіть собі, наскільки є такий шанс кожній людині заробляти. І зараз компанія робить все необхідне, таку, знаєте, протягує руку допомоги нам, і нам залишається тільки одне – використовувати, і наш результат буде залежати, перш за все, від того, наскільки ми віримо в себе. Вірити в себе, оце саме головне, бути незламним і отримувати результати, коли ми це робимо в системі, так, коли ми це робимо в команді, тому що там формуються нові ідеї, нові думки, формується енергія, ми маємо підтримку один одного, да? Навіть от при закритті минулого каталогу, да, у когось не було світла, у когось було світло, потім навпаки ми мінялися, ми друг дружку підтримували і ви знаєте, ми будемо згадувати ці перемоги свої, да, оці перепони вже тоді, коли ми вистоїмо і дійсно ми станемо з вами героями, самими такими великими героями. І Через такі зусилля, через такі приклади ми з вами стаємо ще сильнішими, ще крепшими, ще міцнішими. І є люди, яким зараз набагато важче, набага... є люди, в яких зараз в гірших умовах ще знаходяться. Але і у нас бувають такі моменти, коли у нас опускаються руки, коли нам страшно, да? Але коли ми разом, да? Коли ми тримаємося рука опліч, да? Коли ми знаємо, що є підтримка, тоді ми можемо це подолати. І е, саме головне – віра в себе. Да? А віра, вона теж з'являється, коли є якась така підтримка. Зараз, можна сказати, люди купують генератори, да, там різні підзарядки і так далі. І ми бачимо, як збільшилися ціни, да, в шістдесят відсотків. Да, генератор коштував там який пару тисяч, він вже коштує шістдесят тисяч. Як збільшилась вартість продуктів харчування. У нас же в Oriflame залишаються доступними ціни. І навіть wellness, да, який ми там можемо подумати, ой, та хто його буде купувати, да, люди купують, тому що навіть купити продукти, ту саму рибу, ту саме, ну, ми не маємо можливості, ту саму і морепродукти і так далі, але це потрібно для нашого організму, але ми можемо доповнювати раціон омегою три, антиоксидантом, астаксантином і отримувати оцю добову норму по вартості чашки кави в день. І це така можливість завдяки продукції Wellness. І що мені хочеться сьогодні сказати, що у мене є ціль росту. І моя ціль росту, вона залежить від вашого росту. Я записую це відео і говорю, тому що я хочу, щоб ви росли, але я хочу, щоб росли ті люди, в яких є бажання щось робити, та, які е, розуміють, що треба брати себе в руки, да, що це шанс, це можливості, і треба їх використовувати. І мені не хочеться вам нав'язуватись, якщо це вам не потрібно, якщо ви не хочете, не можете, да, і ще якась є причина. Мені хочеться мати розуміння, в якому зараз знаходитесь стані ви. Тому що якщо не ви, я буду шукати інших людей, ті, які готові зараз розвиватися і готові рости і заробляти. Тому що, повторюсь, ваш ріст, ваш ріст – це мій ріст. От як круто тут побудований маркетинг-план, що допомагаючи іншому, ти допомагаєш собі. І я повинна бачити від вас віддачу, тому що є люди, які кажуть, да, я хочу, да, я буду, але я не бачу цієї віддачі. У нас є командний чат в Телеграмі, і ви маєте бути активними там кожного дня. Я все розумію. Да, є світла нема, води нема, і так само і у мене, і всіх, да, там, у когось день народження, ще щось.
Ми відволікаємося, різні питання вирішуємо, але не може бути такого, щоб раз в день не зайти в чат і хоча б не прореагувати, хоча б не дати зворотній зв'язок. Ми в команді, ми в одній системі, і чого я маю віддаватися, чого я маю ділитися, чого я должна хотіти більше за вас, якщо я не бачу цього. Я не бачу вас сьогодні, вашого зворотнього зв'язку в чаті, я не бачу завтра, а це має бути кожного дня. Як би я сильно не була зайнята, як би в мене не було інтернету, але я завжди раз в день, хоча б раз в день зайду в командний чат, завжди. Я є там для того, щоб, тому що я зацікавлена в своєму бізнесі. А чи ви зацікавлені в своєму бізнесі? І мені все одно, чи є у вас освіта, чи нема у вас освіти, чи ви з села, чи ви з міста, мені не важливо. Ви вмієте виступати, чи не вмієте, вмієте гарно говорити, чи не вмієте. Мені взагалі це не важливо. Хай ви взагалі не можете зв'язати слова. Мені важливо ваше бажання, тому що всьому цьому, цим навикам можна навчитися. А от якості, з якими ви прийшли сюди, я вас не буду вчити. Я не психолог, не психотерапевт. Да? Якщо у вас горить серце, якщо у вас світлі думки, гарні наміри, ви хочете працювати для своєї сім'ї, для своєї родини, і ви знаєте, що ви маєте робити певний вклад для того, щоб щось отримувати, то воно у вас буде. Да? І, будь ласка, давайте ми будемо визначатися. Я дуже вас хочу попросити, щоб ви зараз визначилися, тому що можна багато говорити, да, зараз війна і так далі, і так далі, але що нам потрібно? І якими ми вийдемо з цієї війни, та, якими ми вийдемо, та, буде перемога однозначно. Ми вийдемо такими засмученими, нещасними, вимученими, чи ми вийдемо із такою силою, енергією, міць, ми вистояли, ми зробили, ми робили вклад. Ми маємо бізнес, ми маємо результати, ми маємо доходи, ми допомогли іншим людям. І зараз люди купують продукцію. Люди хочуть замовляти аромати, хочуть замовляти помади. І е, у мене є клієнти. Якщо мені треба, я знайду клієнта. Якщо мені треба інтернет, я знайду інтернет. Але я хочу, щоб вони були у вас. Будь ласка, чекаю саме від вас, від тебе, хто зараз отримав це відео. Повторюсь, це не всі його отримали. Зворотнього зв'язку. Дай мені, будь ласка, зворотній зв'язок для того, щоб я розуміла. Ти зі мною, ми з тобою працюємо, чи ти просто поки не готова, та просто будеш як споживач. В тобі я бачу потенціал, і тому тобі я надсилаю це відео. Дякую за увагу!